Всім привіт! Нарешті у нас наладилась погода і ми можемо виїхати на оприскування соняшнику. По соняшнику будемо працювати фунгіцидами. Тут у нас по полю з нашим проєктом з компанією Corteva, з компанією Pioneer. Сьогодні приїде Олександр, приїхав вже, я їду вже на поле, оприскувач і Олександр вже мене чекають. І зараз будемо вносити фунгіцид, постараємося розказати вам і показати, як ми це робимо і для чого ми це робимо. Ось соняшник у нас. Після дощиків він дуже сильно піднявся, так до дощу сидів, сидів. І як тільки почувствував дощик і почувствував вологу, він пішов. Вон уже, бачите, оприскувач чекає. І чекає нас Олександр. Ну, зараз ми зробимо огляд полів. Доброго дня.
Приветствую.
Так, ну що, починаємо. <laughs> Нарешті погода, да?
Та слава Богу, бо
Так.
приїжджав з Краснограда, то дощ ішов.
Добре, заправляємось. Ну що, зайшли на соняшник Піонер 170-й. Табличка є, він йде по цю сторону, в сторону Олександра. І Олександр представник компанії Corteva, правильно?
Все правильно, все вірно.
<laughs> Нам трошки розкаже, для чого ми вносимо цей препарат і від яких хвороб, ну і може по якимось таким нюансам підскаже.
Доброго дня. Зараз тут, щоб розповісти, що ми тут всі зібралися, для внесення нового нашого фунгіцида Віован на соняшнику компанії Corteva Pioneer. Він складається із двох діючих речовин: пікокстрабін, стробілурин і протіоконазол, тріазол. Це дві дуже сильно системні діючі речовини. Чим він цікавий? За рахунок пікокстрабіна, в нього є газова фаза, чого немає в інших продуктах. Газова фаза, яка парами піднімає діючу речовину навіть під низ листової поверхні, туди, відкіля саме заходять всі патогени, всі збудники. На даний час ми спостерігаємо на полях такі захворювання, а це якраз після дощиків вони почали проявлятися. Септорія, альтернарія. Де-не-де так не масово проскакує фомоз, фомопсис. Ну, саме більше септорії зараз. Тож цим внесенням, бачите, соняшник трішки переріс, дощі не давали просто зайти сюди. Так, його рекомендації для внесення 6-8 листочків перше внесення. Це калібр BBCH 14-18 фаза. Ну, можна його вносити в весь період вегетації, але Є хвороби, які заходять 6-8 листочків, так, це такі найбільш шкодочинні, як альтернарія, септорія, фомоз, фомопсис. Він їх, в принципі, всі буде контролювати. І є такі захворювання, які заходять вже в фазі зірочки по кошику, по цвітінню, такі як іржа, склеротинія, біла гниль, сіра гниль. Щоб ті хвороби контролювати, треба заходити трішки пізніше вже, в фазі там 57-й, десь 60-й. Можна по цвітінню спокійно.
Ну, це скільки листів це? Чи це вже буде кошик?
Це вже буде зірочка, це вже сформована зірочка, вже перед самим цвітінням. Це в ідеалі, щоб контролювати іржу.
У нас на друге внесення запланований Аканту Плюс, правильно?
Так, саме так.
Тоді вже ми зайдемо. Вже так як ми фазу не вловили, ту, що хотілося б в ідеалі, ну нічого не поробиш, дощі нам не дали. Ну, я думаю, у нас якраз листова поверхня зараз є, може ми в чому-то і виграємо.
Хвороби масово заселяють ту поверхню соняшника.
Ну, препарат ще раз показуємо. Оригінальна така упаковка в нього. Ось. Так, отак. Ну і соняшник 170, і ми далі підемо зараз ще зробимо огляд на нього. Ну так, з першого погляду, я ж не великий експерт. Ви бачите тут зараз насиченість і проявлення, покажіть хоч людям, ну, якісь.
Великого проявлення. Ось ми бачимо на листочках початок проявлення септорії, альтернарії. Їх справді важкувато в польових умовах відрізнити. Це лабораторія більш детальна.
Ага.
Є і те, і те, я скажу. Септорія, вона дуже гарно розпространяється при влажній погоді, при дощиках. Її спори розносяться саме каплями дощу. Коли вони попадають на спори, відлітають і на інші листки рослини розносяться. Альтернарія – гірший шкідник, патоген, вибачаюсь, він може розноситися навіть і вітром. Так що тут і сухо будуть хвороби, і волого також будуть хвороби, так.
Ну і волога. Ну, як на мій погляд, то ще, дивіться, отут град пролітав, він побив листочки. Я думаю, це теж будуть зараз хвороби полізуть звідси, бо це ушкодження і ворота для...
Патогенів.
Да, я думаю, що, ну, мені подобається така фаза. Я не великий експерт в фунгіцидах, але, ну, компанія Corteva наполягає на тому, що треба раніше. Ну, раніше, я ж кажу, погода нам не дала, так що носимо, коли виходить. При першій можливості. Навіть от у нас вчора був дощ, вчора було дуже сиро, це із-за того, що тут ще склон, воно підсохло і сторона сонця.
Так, і зараз Обов'язково додавайте інсектициди, так як є дуже багато шкідників на соняшнику. І кліщі, і шипоноски вже починаються, травень-червень, тля, клопи, все є. Зараз все є. Так що тільки не в баковій суміші не робіть фунгіциди з фосфорорганічними сполуками, з інсектицидами на основі фосфорорганічних діючих речовин.
Угу. Угу.
Їх фосфорорганіку окремо.
Ну добре, у нас оприскувач, давайте запустимо у поле, дольємо цю каністру і запустимо його у поле. Хай він їде, а ми пройдемось і оглянемо гібриди 130 і 146 з Олександром. Ну ось у нас по праву сторону 170, а це 130. Я спеціально так роблю їх розділення, бо вдруг хтось табличку украде. <laughs> Соняшник у нас, да, вже такий від дощу жирує. В принципі,
Да, я хотів би від себе додати, що коли ми бачимо на листочках отакі прояви хвороби,
а ну покажіть, покажіть.
тобто хвороба вже проявляється на листочках. Як правило, це вже трішечки як пізнувато для фунгіцида. Звичайно, що такі фунгіциди, як і Віован, цей наш новий, і Аканто Плюс, вони мають стоп-ефект, лікувальну дію і викорінюючу дію. Але хвороба, вона ж заходить трішки раніше, і в неї латентний період займає певний період часу. Тобто це зараз вона тільки <laughs> вилізла наверх, а свою роботу вона вже певний час, звичайно, в рослині робила.
Угу.
Ну, я маю на увазі те, що краще все-таки працювати заздалегідь фунгіцидами, щоб не тоді, коли вже починається проявлення. Бо, як правило, коли ми бачимо вже перші цяточки хвороби на листочках, це вже 5% від урожайності ми втрачаємо. Ну і так з наростанням.
Ну да. Ну, краще хворобу профілактично працювати, чим лікувати.
Звичайно.
Ну, листок уже цей листок не відновиш, він уже не заросте тут зеленим. Ну, вже все, воно як коричневе буде, так уже,
Перейде в некрози і дірочки з'являться.
да.
Оце ось ми спостерігаємо, як схоже на ецидіальну форму іржі. Ну, це не та іржа, що у нас з'являється пізніше. Вона не така шкодочинна, але вона також має місце бути.
Угу.
Так, ось наблюдаємо справа 130-й, зліва 146-й. Це тут трішки оприскувач або аплікатор вирізав. Ми ще тут вносили ж кас міжряддя аплікатором по десь тут, мабуть, 150 до 150 літрів касу. Ну, ми мішали разом з водою, і воно вийшло, виходить, вилив 300 літрів, ну касу там було 150 літрів десь. Ось 146-й піонерчик. Так, це сеялка у нас тут з підворотом. Тут давайте дійдемо. Теж град чуть пролітав. Ну, листки цілі, в принципі. Ну, прям такого, що взагалі вже згорівши немає, правильно?
Да, не пізно, треба працювати, звичайно, вже горить, але не пізно.
<laughs> Можливості не було.
Да, чим ще хотів додати за 130-й, чим він гарний, що він абсолютно стійкий до іржі. Оце таке захворювання, від якого листя згорає прям дуже швидко. Рослина не доживає своїм нормальним життям, місяць може не дожити, це із власних спостережень на полі. Тобто вона місяць не наливається і, відповідно, врожайність дуже падає. А 130-й він стійкий до ржі, повністю не пошкоджується.
Так, ну, от такий загальний вид соняшнику. Ну що, дякуємо, Олександр, що виділили для нас время. Приїжджайте ще, спостерігаємо на соняшник від компанії Corteva. Ну і далі буде ще одне внесення фунгіцидом і збирання врожаю. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Все, до побачення.
До побачення.
Зараз заліземо, покатаємося, подивимось соняшник з висоти оприскувача. Важкувато оприскувачу, видно, що під горку і земля сира, дивіться, вон на колеса налипає, видно, що йому важкувато. Та й звук такий у нього. Це 146-й піонер. Вон, дивіться, яка капля. Не зносить нічого. Все попадає на листочки.
Це по ту сторону йдуть піонери 146, 130, 170. Ну, ми продовжуємо вносити фунгіцид. Залишились з Максом на полі, Олександр вже уїхав. Ну що, поле буде спостерігатися і надалі, буду вам його показувати. Це буде якби експеримент такий, технологія вся компанії Corteva. Я все зробив, як вони й казали, все я роблю. А ми наблюдаємо, як воно покаже себе в цьому році. Я дав добрив, я посіяв якісно, я отримав сходи, я оприскую. Ну, по можливості погода трішки коригує. Взагалі просили внести пораніше. Ну, ви бачите, проти погоди я нічого не можу зробити. Реально тільки просохло. Ось дивіться, калюжаки стоять. Погода стояла, ну, дощова. Так що не як раніше. Ну, взагалі треба було раніше, так як ми вже бачите, наблюдаємо невеличкі хвороби, початок уже хвороб, то ну, є вже вони. Ну що, далі покажу вам внесення по перед цвітінням уже. Там буде цікаво, там уже буде соняшник великий і подивимося, як наш оприскувач буде їздити. Буде красиво, я думаю, заліземо. Ну, не думаю, я впевнений, що ми заліземо. Ну і потім будуть жнива комбайном. Жнива комбайном. Подивимось, хто краще з цих трьох гібридів. У нас є картографування на комбайні. Покажу, хто як і себе показує. Ну, покажу всі нюанси, там, може, заміряємо і показники соняшника. Та я думаю, заміряємо. Відберемо його по пакетику, здамо на аналіз і ну, поміряємо, що там по олійності у нас буде. Так що підпишіться, будь ласка, на канал. Дуже цікаве поле. Стараюсь для вас, знімаю, бігаю, а ви не хочете підписуватись. Йо-моє. 50% не підписаних людей. Так що давайте активніше. Все, всім пока. Підписуємося, ставимо лайки і обов'язково коментуємо. Та давайте зробіть ставочки, хто як думає, який із трьох гібридів виграє: 170, 130 або 146. Все, всім пока.